Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. Сьогодні підготувала для вас прочитане за зиму, а точніше за січень та за лютий. Буду ділитися із вами такими коротенькими відгуками на ці книги. І почнемо ми з вами із першої книги, власне, це «Війна двох королев», четверта книга із цього циклу. Я знімала на неї відео, ще почала у грудні. Але, на жаль, так сталося, що <laughs> це відео не побачило світ. От, я його так і не домонтувала, а потім вже настала весна, власне, <laughs> сьогодні весна, шосте березня, і я вирішила, що, напевно, немає сенсу вже викладати це відео. Просто поділюся враженнями ось так з вами. Власне, книга мені з одного боку чимось сподобалась, з іншого боку не сподобалась. Зважаючи на те, що всі три попередні книги мені дуже сильно сподобались і я їх люблю щиро. Цей цикл один із моїх найулюбленіших у жанрі фентезі. І, власне, ця книга, вона для мене була просто трішки затягнута. Там були моменти, які можна було реально скоротити або додати якоюсь подією більше динаміки і, власне, витягнути цю книгу на набагато вищий рівень для мене особисто. Але, незважаючи на це, все одно книга мені сподобалась, я б її оцінила десь на три з половиною, три і сім, ну максимум чотири. Але все ж таки неулюблена частина циклу. Я буду продовжувати читати цей цикл, але сподіваюся, що все ж таки наступні частини мене не розчарують. От, якось так. Поки що три з половиною із п'яти. Наступна книга – це Рут Веа «Гра в брехню». Я її прочитала, просто проковтнула залюбки. Мені вона дуже сильно сподобалась, динамічний, цікавий трилер. Тут про приватну таку закриту школу для дівчат, школа-пансіон. Дівчата з проблемних, багатих родин в основному. От, і, власне, наші головні героїні втрапляють у таку неприємну ситуацію в дитинстві, яка в подальшому виливається у їхньому дорослому житті. І що це за ситуація, як вони до цього причетні, і, власне, як вона вплине на їхнє доросле життя, ми дізнаємось вже із книги. Мені вона сподобалась, були такі живі, яскраві персонажі в книзі, і мені було цікаво це все читати. Я досить швидко прочитала, тому я залишилась задоволена. Поставлю їй десь чотири-чотири з половиною із п'яти. Наступна книга, на яку в мене є відео на каналі, це збірка оповідань «Птахи та інші оповідання» від Дафни Дюмор'є. Мені вона дуже сподобалась, я їй поставлю чотири з половиною з п'яти. Кожне оповідання було по-своєму прекрасне, воно відрізнялось від попереднього, вони взагалі навіть між собою ніяк не пов'язані. Це цілком окремі історії. От, найбільше мені сподобались птахи, фотограф і сподобалось, зараз скажу, що ще.
Монте Верета мені дуже сподобалась. От, ну, в цілому всі вони дуже-дуже цікаві і такі, мені сподобалося, що вони, знаєте, такі коротенькі, але при цьому досить динамічні, і в цих коротких історіях набагато більше сенсу, ніж в деяких книгах по п'ятсот сторінок. От, тому, якщо любите трилери, жахастики, то Дафна Дюмор'є цікаво пише, і подивіться екранізацію оповідання «Птахи». Дуже цікаво, рекомендую. Наступна книга про Гадеса і Персефону, третя частина. Це «Доторк спустошення». Мені дуже подобаються герої, дуже подобаються їхні стосунки, світ мені подобається, ці всі грецькі боги, які в них такі е, здібності цікаві. В них в світі все так логічно продумано. Е, мені дуже подобається, що головна героїня не слабка, вона така досить сильна, вона витривала, вона бореться за свої е, ідеї. І саме завдяки її такій боротьбі невеличкій ця історія набуває таких яскравих фарб. От, мені дуже подобається ця історія кохання, і я буду обов'язково продовжувати читати. Вже чекаю на новинку, четверту частину, яка незабаром вийде у Букшеф, тому залюбки її прочитаю також. Ну і, звісно ж, п'ять із п'яти, моя оцінка незмінна. Наступна книга, яку я прочитала, це серія Макстон Холл і перша частина «Врятуй мене». Тут у нас вже не фентезі і не фантастика, а звичайна шкільна романтика, але не така вже й звичайна. От тут у нас також приватна школа для дітей із заможних родин, і дівчина із звичайної родини потрапила сюди на стипендію, тому що в неї є велика ціль потрапити до Оксфорду. От, але вона в такому соціумі, де дуже багато заможних дітей із заможних родин, таких собі снобів, які ставляться до неї досить високомірно, і вона через це почувається такою трішки закритою і, я б не сказала зацькованою, тому що її там навряд чи цькували, але досить самотньою. Вона намагається триматись осторонь від всіх, щоб на неї не звертали увагу. Але все міняється в цьому житті, і, власне, у цієї героїні також дуже багато всього змінилося, коли вона опинилась не в тому місці і не в той час. Власне, мені історія сподобалась, я би поставила десь чотири, чотири з половиною із п'яти. От, я обов'язково буду продовжувати знайомство і залюбки подивилась серіал, мені він дуже сподобався і чекаю продовження також. Герої, мені головний герой дуже сподобався, він зараз популярний, я так дивлюсь. А, а головна героїня мене трішечки підбільшувала конкретно в серіалі, бо тут в книзі вона така більш сильна особистість, а там вона постійно якась перелякана і загнана.
От, тому, якби в серіалі вона мені не так сильно сподобалась, і зовнішність я її трішки інакше уявляла. В серіалі в неї немає чубчика, а тут він є, і це дуже важливий елемент її зовнішності. От, тож книга мені дуже сподобалась. В цілому вона потрапила мені у настрій, і я буду продовжувати читати. От, і давайте наступну книгу. Це книга «Агенція Локвуд і Ко». Боже, як мені сподобалась ця історія! Ви просто не уявляєте. Якби можна було поставити більше п'яти, я б поставила. Я читала, я не могла відірватись. Настільки живо, динамічно, захопливо, моторошно. О, просто клас. Я навіть не очікувала, наскільки мені сподобається ця історія, тому що коли я її читала, я дійсно просто постійно думала, а чому ти раніше її не взяла? Тобі ж казали, що це класна історія, візьми та почитай. І тепер я хочу скоріше продовжити знайомство з цією серією, потім подивлюся обов'язково серіал. От, тож моя оцінка більше п'яти з п'яти, але <laughs> буде п'ять із п'яти. І наступна книга, із якою було моє попереднє відео, це «До зустрічі в Капкейк кафе». Якщо не дивились, подивіться, мені книга, на жаль, не сподобалась. Вона мене просто не зачепила, але вона була такою позитивною, милою, наївною книгою про сімейні традиції, про випічку, дуже багато класних рецептів. Якщо полюбляєте таке, прочитайте обов'язково. Я, можливо, ще в подальшому продовжу знайомство з книгами авторки, тому що все ж таки попередня мені її книга дуже сподобалась. От, е, я просто не отримала те, чого хотіла, хоча я не знаю, чого я хотіла. Але просто, ну, мені не потрапила в настрій головна героїня, вона мене всю книгу бісила своїми вчинками, <laughs> і тому, напевно, саме через неї вся історія для мене була трішки незрозумілою. От, в цілому я б їй поставила три із п'яти. Для мене чисто емоційно вона на більше не тягне. От, але сам сюжет в цілому цікавий. Власне, давайте перейдемо до останньої книги. Я її спеціально залишила на останочок. Я вже знімала також на неї відео і читала я цю книгу у січні. І це книга, яка стала просто однією з найкращих, які я прочитала вже у цьому році. Я обожнюю цю історію, вона надзвичайно тепла, надзвичайно цікава, навіть динамічна, я би сказала. І в той же час вона така розмірена, така, знаєте, з ароматом кориці і різдвяних свят. Дуже-дуже-дуже класна книга, я її обожнюю, я буду рекомендувати її всім і обов'язково перечитаю наступного року, точніше цього року, коли там буде грудень і перед Різдвом.
Я обожнюю цю історію, мені сподобались всі її герої, події, мені дуже сподобалось, як герої сприймали всі життєві негаразди, як вони виходили з цих всіх ситуацій і продовжували вірити в хороше та в кохання. От, дуже класна книга, дуже тепла історія, рекомендую її вам прочитати, а сама ставлю п'ять із п'яти, якби можна було поставити, я б поставила їй мільйон, трильйон і всі цифри, які ще там існують. Дуже-дуже класно. Тож на цьому у мене все. Ось таке в мене вийшло прочитане. Сподіваюсь, вам було цікаво. Діліться враженнями на ті книги, які читали з цього списочку. Підписуйтесь на мої соцмережі, в мене є Instagram та тікток, також залишаю посилання в описі під відео. І напишіть, будь ласка, на яку книгу ви б хотіли побачити відео, або, можливо, який формат вас цікавить зараз найбільше. От, в мене є такі невеличкі плани е, на відео, але зараз поки що ми вдома хворіємо, і я одужую <laughs> до кінця знову. І дитина в мене захворіла, тому найближчим часом в мене, можливо, будуть якісь такі от домашні відео. От, але як тільки одужаємо, буду радувати вас чимось цікавим. Дуже багато планів маю, <laughs> сподіваюся, що ці плани залишаться не тільки в планах. Тож на цьому у мене все. Залишайте вподобайку, коментар та підписуйтесь на мій канал і побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!